Про встановлення світлофорів в селі мріяли вже давно і нарешті дочекалися. Майже щотижня тут траплялися жахливі аварії, дрібніші Д Т П чи не кожного дня. Їх винуватцями були як водії, так і місцеві, в першу чергу тому, що переходили дорогу не в встановленому місці.
Був досить високий показник аварійності. Зараз він, на мою думку, знизиться. Тому що, як бачимо, світофори дають вже перші результати, бо ну, не завжди водії зупинялися, навіть якщо пішоходи були на пішохідній доріжці. Зараз червоне світло світофора їх змушує це робити.
Встановили світлофори на двох важливих ділянках з найінтенсивнішим рухом, де порозумітися на переходах місцевим з водіями було складно.
Раніше, ну, треба було чекати по п'ять-десять хвилин, і не можна було перейти, машини просто проходили і, ну, рідко коли ставали.
Навіть після того, як світлофор засвітився і почав регулювати рух, не всі звертають на нього увагу. Непорозуміння виникає часто, адже і водії, які звикли, що світлофорів в Ракошині нема, часто зупиняються на вимогу перехожих або ж ігнорують червоне світло.
Для початку потрібно би тут когось із інспекторів ДАІ поставити, щоб він понаблюдав, не штрафувати нічого, понаблюдати і людей направляти, що от червоний не можна йти. Значить, зелений, от туди можете переходити. Ну є такі, особливо діточки, от бачать, зелений для транспорту відкритий, а вони перебігають.
Аби в подальшому не виникало проблем, сільський голова почав інформувати населення і застерігати, аби всі звертали увагу на світлофори.
Сьогодні провів такі невеличкі наради, збори в школах, їх у нас три, і в лікарні, де довів до відома людей, де такі великі колективи про те, що встановили світофори, що вони працюють по-новому. Я рахую, це, по-перше, це, звичайно, безпека нас, як громадян, а по-друге, це крок до Європи.
Потрібен час, щоб місцеві та водії звикли до нововведень, тож будьте пильними на дорозі і виконуйте правила світлового регулювання.